я хочу зажати я тут коли сам сиджу є в мене дитина по стороні вона боляга я він він мене запросто лякає на дивані я питаю ніч що я то я вже зажав його там 160 Привіт, привіт! Ні, тут треба, тут треба кого? Тут треба... Тут треба... мають. Садик, садик, Садик